Друзі, колеги, скажені і не дуже скажені, вітаю вас. Я сьогодні працюю на виїзді. Моя машина стала від морозів, але це не завадило записати цікаве інтерв'ю з Владиславом Седиком. І питання у нас було одне: що на нас, на виробничників, на дистриб'юторів чекає заборона деяких діючих речовин, не деяких, а майже 100 діючих речовин, які буде заборонено при вступі в Європейський Союз. Нам, мені здається, вдалося показати деякі її рішення підходу до цієї проблеми і майбутній розвиток цієї проблеми. Отож, дивіться наш спільний матеріал з каналом Мінсело, і він вийде незабаром. До зустрічі!